Всім привіт, малята! Відгадайте загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Це рослини. А які рослини ми знаємо? Це дерева, кущі, квіти та трави. Погляньте на це дерево. Який міцний у дерева стовбур, вкритий корою. Також дерево має гілки, листя та корінь. Погляньте, діти, що це за дерево? Так, це береза. А листя з якого дерева? Листя з берези. Як ще можна назвати? Яке листя? Березове. А це дерево як називається? А листя з якого дерева? З клена. А як ще можна назвати? Яке листя? Кленове. Дітки, а це дерево як називається? Правильно, це липа. А листя з якого дерева? З липи. А як ще можна назвати яке листя? Липове. Це дерево яке? Так, правильно, це каштан. А листя з якого дерева? З каштана. А як ще можна назвати яке листя? Каштанове. А яке це дерево? Так, це дуб. А листя з якого дерева? З дуба. Яке листя? Дубове. А давайте зараз складемо описову розповідь про дуб. Допоможе нам таблиця. Це дуб, дерево листяне.
Росте у лісі, у парку, біля дома. У дуба є стовбур, гілки, листя та коріння. У дуба товстий стовбур, це високе дерево. Листя овальне, зелене. Взимку дерево стоїть без листя, а весною та влітку зелене, а восени жовте. На дубі ростуть жолуді. Дуб, як і інші дерева, очищує повітря. Листя дуба має лікувальні властивості, а жолуді їдять тварини. Ви молодці, дітки! За цією схемою складіть описову розповідь про своє улюблене дерево та розкажіть батькам. До побачення!